Любі друзі, ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Коротесеньке відео про те, що робити далі із пересадженими гіпеаструмами. Нещодавно я знімала відео обробки після покупки, і зараз вони ось так виглядають. Ось цей, який був <laughs> дорожчий на 1 євро і довелося його зачищати, зачищений уже дуже сильно, бо тут шикували кліщі і червоний стаганоспороз, червоний опік. Цей більш менший, розовенький. Як бачите, він повинен бути з однією стрілочкою. Я купувала як одна стрілочка, і він дешевший був на 1 євро. Тут є дитинчатко, ви бачите, збоку воно починає рости. І ось так відкрилася уже капюшончик на бутончику. Що ми робимо? Оскільки коріння ще тут немає, ми зрізаємо десь сантиметрів на 10 від цибулини, обрізаємо цей квітоносик. Він прекрасно буде квітнути у стаканчику з водою, а другий квітконосик почне підніматися. Для чого це ми робимо? Мені потрібно не квітку побачити в цьому році і зараз. Мені потрібно зберегти цибулину, щоб вона зараз вкорінилася і почала нарощувати цибульку. Тому що ця, погляньте, яка ось, не знаю, чи видно, чи ні, в мене зовсім ніяк тут показувати. До речі, погляньте, занесла квіти з вулиці і разом з ними занесла гусінь зелену. Ловила декілька днів. Я навіть не пам'ятаю, що це з цитрусових у мене тут росте якась ліана, але зробила вона з неї ось таке рішето. Продовжимо. І ось погляньте, яка стала ця цибулька. Вона зовсім мала, мені терміново, як тільки трішечки лопне навіть капюшон, мені потрібно буде зрізати, і щоб цибулина укорінилася, вона зовсім без коріння. Тут хоч і є коріння, зараз я покажу, як обріжемо і що будемо робити далі. Ось так я обрізала. Тут з'являється одразу сок. Як бачите, я потрішки поливаю і поливала тільки, щоб верхівочка була сухенькою, тому що корінці повинні тягтися до вологи. Це я поставлю у стаканчик або в вазочку. Бачите, це ще ось і хитається, він не тримається. А сюди я насиплю корицю, справжню корицю, мелену, для того, щоб підсушити. І коли висохне оцей обрубочок квітконосика, витягнемо його.
Відео на каналі вже є таке у списку відтворення амарилісові, тому заходьте, дивіться і читайте. Хто хоче дивитися на квіточку в цьому році, на цибулинки, будь ласочка, дивіться, але потім не пишіть, чого у мене по 3 роки не квітне цибулина і як заставити її квітнути. Нікого не треба заставляти, просто приймаємо рослину з її агротехнікою, підтримуємо те, що вона звикла робити. Звичайно, в природних умовах вона під час цвітіння не нарощує коріння, бо вона росте там постійно. Це про те, навіщо пихати у погріб, бо ми вирощуємо так, як рослина у природних умовах росте. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Кому не зрозуміло, пишіть або пишіть, що ще цікаво знати. А я буду прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. І нехай квіти тільки радують.